Водночас, коли ми говоримо про державу, а державний механізм він ускладнюється з розвитком державності, система органів ускладнюється, що призвело до необхідності, зокрема, навіть Саудівської Аравії прийняти основний нізам про владу 1992 року, нізам про Кабінет міністрів Королівства Саудівська Аравія, врегулювати ці питання аналогічно і радитися тепер, консультуватися з масштабах держави складно, і нам треба формувати інститути влади. Таким чином, саме можна пояснити тим, що переймається, здається, на перший погляд, фасад західної демократії, коли ми говоримо про парламенти чи консультативні органи, що ніби вони намагаються створити такі інститути демократії. Ні, вони просто перетворюють свої наявні інститути форми консультацій в зрозумілі нам, зовнішньо, здається, ніби фасад демократії, в зрозумілі нам інститути влади, такі як парламент чи консультативні